На полях Шевченківської, Галицинівської та Воскресенської громад фермерське господарство Юрія Драгоя працює з 2016 року.
Запустити зрошення.
Чоловік каже, нині орендує приблизно 900 гектарів землі.
Підприємство орендує земельні ділянки. Ми збільшили кількість землі в минулому році. В нашому регіоні, на півдні Миколаївщини, ну, дуже велика посуха. Ну, практично у нас немає господарств в нашому регіоні, які б відпрацювали сезон без збитків. Ми відрізняємось таке: великі збитки, середні збитки, маленькі збитки. Тому це зменшило якісь можливості розширювати земельні банки в подальшому.
Через кліматичні зміни в регіоні, каже Юрій, не планує купувати землю.
В минулому році почалась посуха з травня місяця, і вона, скажімо так, от, знищила наші врожаї соняшника, але завдяки тому, що були озимі культури, то ми якось втрималися на нулю, там, без збитків. А в цьому сезоні, ну, посуха просто шалена, просто ніхто не сподівався, що таке можливо. В метровому шарі ґрунту вологи практично немає. І зараз перед цими фермерами нашого регіону стає питання, а що робити далі?
Оформити у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення під час воєнного стану неможливо, говорить сертифікована інженерка-землевпорядниця Любов Вербицька.
Тобто люди, які зараз ще хочуть реалізувати своє право, вони не можуть подати, тому що є обмеження в зв'язку з тим, що право власності на незабудовані земельні ділянки зараз не оформлюється. Тому люди, які бажають, треба їм тільки чекати, дай Бог, закінчення війни.
У Шевченківській громаді фермерами використовується приблизно 85% земель сільськогосподарського призначення. Вирощування овочів дає більший дохід у місцевий бюджет з одного гектара землі, адже до роботи залучають більше людей, ніж у вирощуванні зернових, розповідає голова громади Олег Пилипенко.
За рахунок того, що на території громади є інгулецька зрошувальна система і багато господарств мають можливість зрошувати ті поля, які в них обробляються, то це дозволяє мати стабільні врожаї навіть в таких важких умовах. Всього на території громади близько 40 тисяч гектарів ріллі. Більшість її обробляється. Є частина земельних ділянок, які належать громаді, це комунальна власність, і Ми почали робити те, що ніхто не робив до нас, тобто наводити лад в цьому питанні. І ці всі земельні ділянки були проінвентаризовані і здані в оренду через земельний аукціон.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Головному управлінні Держгеокадастру у Миколаївській області повідомили, що на території області за перше півріччя 2025 року укладено 127 договорів оренди земельних ділянок з товариством з обмеженою відповідальністю «Держзембанк» на загальну площу 13 477 гектарів.
Станом на 1 серпня 2025 року в Державному земельному кадастрі в межах Миколаївської області зареєстровано 337 499 земельних ділянок усіх категорій. З початку 2025 року на території Миколаївської області укладено 26 договорів купівлі-продажу на земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності. Також з початку 2025 року у Миколаївській області орендовано майже 584 тисячі гектарів земель сільськогосподарського призначення комунальної власності.
Йдеться у повідомленні. Середній розмір оренди земель сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності становить 6536 гривень за гектар, що на 1713 гривень менше порівняно з 2024 роком. Найбільше землі сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності здано в оренду у Баштанському та Миколаївському районах, повідомили в управлінні Держгеокадастру. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.